Я тебе сейчас фото тоже по видео, как обстановка на работе не очень.
Отодвинуть, пододвинуть, молодой человек не хочет отодвинуть.
Ви зараз приїдете в безпечне місце, добре? Про вас протурбуються і все тут теж заш'ють. Допоможуть прибрати, окей?
У безпечне місто.
Давайте ви виходьте. Да.
Там на кровати на той сиділа, де ото рама над ней. І то я той рамой бахнулася головой, у меня тут шишки на голове. Вот. И пожар еще там был, горело. Хорошо, что побачила, то быстренько потушила.
Давайте ми вам трошечки хоча б добре?
Та не надо было. А ну, риба, давай. Я вчора вся в кровіще була, боже, я ж не бачу себе. А я как-то с мультфильма «Мальчик Сашенька». <laughs> Вся в крові.
От ви даєте. Але ми вистоїмо, все витримаємо.
Ми вистоїмо, да, дай Бог, щоб ми вистояли.
Вже хлопці працюють, правда?
Бо я після поранення. Да, я тільки з лікарні 3 місяці назад, у мене тільки поранення, у мене ще не зажило, у мене сквозне поранення, вже ожог отримали, приїхали сюди. Так що якось так не везет мені в Херсоні.
Я просто позаметала с 7 утра. Потому что вон, видите? Ничего, идите, идите. И там, видели, есть дыра. Я не могу понять, куда она. Она что, не добежала вот так вот? Вы чуєте, газом попахивает?
Да.
А то хлопцы вчера ладнали, ладнали.
Тоже старенькі люди, можна зайти до бабусі.
Ага. О, Боже. Ви ціла?
Я ціла.
Не потрібна швидка допомога?
Ні, нормально.
Нормально.
Просто було холодно, я цілу ніч сиділа. Газу нема, світу нема, тепла нема, котел не гріє. І оце, ото мені сусід забив ото пленкою вікна. Я така рада.
Давайте, може, ви переїдете, ми ж вам підібрали хороші умови і ви перезимували. Тут, в Херсоні.
Ні, буду, в мене ще мама 100 років. Мені 80, мамі 100.
Да?
Восемь окон повылетали, обшивка, все, двери вылетели аж до времяночки.
Угу.